А що у тебе в руках?
А в мене унікальний BogushBook.
А чим він унікальний?
Ну, по-перше, він лаковий, він гарний і він синій.
Синій, щось я не бачу, що він синій.
Да, це такий пітон темно-темно-синій.
Так, і що в нього в тебе там є в ньому?
В мене є
Що це?
Лотерея, я її виграла.
Грошики.
<laughs> До речі, про лотерею. Це, ну, цікава історія і цікавий мій особистий досвід, тому що коли ти щось хочеш, щось прагнеш, чогось бажаєш, цей твій намір дає тобі результат. А в мене є такий досвід. Я вчора зайшла і вирішила, що я повинна щось виграти. Я купила <laughs> випадково лотерейний квиток і виграла. Ну, не 400 тисяч, але також, ну, головне ж те, що я отримала бажане, це ідея, яку я впровадила. І якщо записувати свої такі мрії, ідеї, то в мене тут також є такий листочок, я зараз покажу. Він називається «Мрії. Мрії для себе, для своїх коханих». Тобто в мене є їх аж два, старенькі я викинула. І ось тут я почала писати все, що я хочу для себе, тут для своїх коханих. Тобто в мене такі великі плани, то я хочу написати аж на два листочка. Колись під час блекауту я потрапила зі своєю дитиною в пастку, вимкнули світло, і ми залишилися в ліфті. І, ну, нічого не було, ні світла, телефони не працюють, нічого не працює. І я достала з планувальника BogushBook цей листочок і кажу: давай писати листа Санта-Клаусу. Вона каже: добре, давай. І там сіли на пол і почали писати. Писали все подряд, все, що вона згадувала свої особисті, щось вона згадувала там бажання своєї сестри, для тата, для мами, для бабусі, для всіх родичів, навіть там для вчителів. І коли пройшло півроку, і я спілкувалася з клієнткою і показувала їй просто, що це таке, от, ну, і показую, от, бачите, от тут для себе, тут для діточок, от, ну, тут у мене там є бажання. І я замерла, вона каже: з вами все добре? Я кажу: зі мною все добре, але тут з 40 бажань десь 15 виконалось самі собою, я навіть про них не пам'ятала, бо це ж не мої навіть були бажання. От. <clears throat> Ми завели собаку, взагалі навіть не очікувала.
Не збираючись, да?
Да. Ми, да, навіть не, я не знала, що це я хочу. От. Ми поїхали в Париж, це була така дитяча мрія моєї старшої доньки. Ми це також, ми все писали, ми все записали. Ну і багато інших там було бажань, які просто самі собою виконалися, я навіть на це не вкладала своєї уваги. А якщо записати свою мрію і докласти до цього свого бажання, своєї енергії, своїх дій, своєї роботи, своїх грошей, які ви нам платите, бо без них також наші мрії не реалізовуються. А Неуспішна команда, яка не отримує задоволення, вона не може бути успішною, вона не може допомагати іншим отримати той успіх і ті досягнення, які вони бажають. Тому гроші нам також потрібні.